Все, контрольки поставив, завтра вже буду дивитись осип кліща. Що хочу сказати, золотарник вже відцвів. Я думав, що вони на золотарнику спрацюють добре так, погода була гарна для цього. Магазини вони мед не позаносили, навіть вощину не тягнули. Карніка в мене в тому вулику, о, вона собі мед наносила. Там рамочки добрячі такі, важкі. А тут же в цьому вулику в мене карпатка. Вот. І мед, ну, дуже розбросаний по рамках. Я їх трошки вже піджимаю і по рамці буду там за заставну, я тут буду 3 дні. І думаю, кожного дня по рамці за заставну, щоб вони переносили собі в гнездо мед. І ще зробив їм сиропа літр 50 на 50, бо боюсь, <laughs> що їм і меду не хватить. Ну, не знаю, подивимось. Будемо глядіть, як то кажуть. Що ще? Ну, весною вже буде все ясно, чи вони перезимують, чи ні. Так що так. Ну, завтра вже подивлюсь, чи осипався кліщ, чи ні. Всім дякую.